Слухайте, ну з таким видом дійсно і каву пить смачніше, а ще я тільки що зізвонилась з мамою, вона каже, що там все добре вдома, у дітей мається на увазі, всі спокійні, тому я з легким серцем залишаюся на ще один день, а значить буде ще один влог, ось цей. А, сподіваюсь, попередній ви бачили, бо це дуже класні насичені дні. Я вчора порівнювала, як це відчувається, я кажу, це відчувається як одне велике день народження, от воно в мене там через пару тижнів. А, і я, якщо чесно, досі не придумала, <laughs> що я точно хочу зробити. Ну, точніше, є ідеї, але ну, якогось конкретного плану немає. І вчора якогось такого прям грандіозного плану не було, але такі довгоочікувані зустрічі, прогулянки, якісь улюблені місця, якісь класні емоції, там, походили по шопінгу. Ну, в общем, ви це все побачили. Сходили на концерт в кінці влогу. А, теж дуже класний концерт. Я була абсолютно задоволена, е, закріпила це тим, що вдома все добре, у дітей добре, тому сьогодні залишаюсь на другий день і йдемо ми сьогодні. А, по-перше, екскурсію вам обіцяла будинком. А по-друге, ну, невеличку екскурсію, да? Ми поважаємо приватний простір інших людей. А по-друге, поїдемо погуляємо на Подол, я вам покажу свою одну обновочку, не речей, а дещо інше. Ну і що? І там далі як піде. <laughs> Я сподіваюся, вам подобається такого формату влоги, бо я, якщо чесно, в такому захваті, і мені здається, що це може відчуватися. <laughs> Ну, принаймні, я би хотіла, щоб це відчувалось і там в відео. І вам би було приємно дивитись. До речі, на цю тему вчора була на концерті Адам, і, ну, це пара, гурт – це пара. Вони в стосунках, я так розумію, давно. І я не знаю, можливо, це сценічна поведінка чи ще щось, але я зрозуміла, мені так подобається дивитися на них як на пару, як вони проявляють оце погляди один до одного, там, як рухаються один до одного. Ну, це дуже прикольно. Якось так, так класно дивитися просто на любов. Як людина, яка прокидається рано, вирішила приготувати сніданок, підготувалась, привезла з собою хлібчик. Хорошенький. Сама пекла, вже не хрусткий, але я думаю, що буде смачно. А, і ще накупила тут всякого до сендвічів, зараз покажу. І думала робити дійсно сендвічі, але якщо всі сплять, я не знаю, коли прокинуться, правильніше буде зробити таку загальну нарізочку, типу, на стіл, а хлібчик підготувати, потім підсушити. Ну, зараз щось вийде. Все покажу. Я думаю, що такий продуктовий набір має закрити потребу виїжджати в місто на фенсі сніданок. У нас буде ще краще.
Я не знаю, як так виходить. Я думала, що в мене такий вільний ранок, я прокинулась в шість, дітей нема, там, поки поп'ю каву, туди-сюди. А виявилося, що це, боже мій, випила каву, поснідали, ще раз випила каву і вже треба їхати, бо скоро в мене сеанс. Ем, я їду робити татуювання. Коротше, в мене є тема з татушками. Ну так я собі придумала, що я хочу звідкись привозити. У мене там перша татуїровка була зроблена в Америці, друга а, у Львові, ну теж це для мене було не вдома десь. Е, і зараз з Києва, бо Київ для мене, ну такий, типу, другий дім, але зараз він для мене недоступний, не дім. І мені здалося, що це було б дуже прикольно привезти татушку саме з Києва. Тому їдемо робити, і там буде е, дуже символічна для мене е, квітка. Я думаю, що трошки покажу вам процесу. Не знаю, мені дуже приємно, що все так склалося, що там з майстринею цією там сконектились якраз вчасно, що є де зупинитися, що є як організувати цю всю поїздку. Коротше, я вважаю, що, знаєте, що всі знаки, вся доля зійшлась, а, і все відбувається так, як треба. Тому їду. Якщо чесно, я вийшла з майстерні до ту майстерні і якось розгубилася, куди мені взагалі йти. Якщо зараз все складеться і все вийде, тривога закінчилась, то моя сестричка двоюрідна встигне під'їхати, я з нею хоча б побачусь, бо я на гідропарку вже все, встигну. Так, ура, ура. А, вот. Так що треба йти кудись в сторону метро. Боже, так цікаво, дуже давно ніде тут не була, взагалі на Подолі. І мої ноги кудись мене несуть. Теоретично правильно, а практично <laughs> зараз побачимо. Я її бачу, сама яскрава, сама яскрава з усіх. Це сестричка моя. Просто зніму, яка так красива.
Уже там от.
Тепер повертайся і крутись до мене. І махай мені. <laughs> Ну, ну. Ти з озвучкою?
Да, залишу зазвичай.
Ні, давай, просто постоїш, я тебе познімаю красиво.
Красиво, ну тут уже людно. Ну що за зірочка?
Зірочка Каролінка.
Кароліна, як ти думаєш, люди в YouTube повірять, що ми сестри?
Може, і повірять. Ми похожі чи ні?
Ні?
Не дуже.
<laughs> Ну, ми двоюрідні, ладно, є поправочка.
Да, скидочка, скидочка.
Скидочка. Ну, коротше, мене всі питають, а чим займається Кароліна? Я кажу, Кароліна продає послуги з просування особистих брендів, правильно?
Не тільки. Я продаю послуги з просування і бізнесів, і особистих брендів. І навчаю теж вести свій блог.
Це дуже круто. І ти вже, ну, давно цим займаєшся?
Давненько, да. Я недавно згадувала, що вже... А скільки з дев'ятнадцятого року пройшло років? Шість.
Шість років.
Я чогось всім завжди кажу, що чотири.
Ну, ти там погано рахуєш. <laughs> Коротше. А можна, можна вважати, що, ну, я тебе трошки підштовхнула.
Можна, можна. Я думала про це. Я думала про це, бо е, я ще навчалась, а ти вже працювала.
Да. Да.
Слово ес ем ем звучало для мене е, щось на alien цей language.
Ага, ага.
І, і я взагалі не розуміла, що ти там робиш. Але думаю, блін, щось круте. Але я не думала, ну, типу, коли ти там працювала, я не думала, що я там буду працювати.
Щось круто.
Я взагалі ж, ну, випадково туди попала.
Да. А хочеш, я тобі розкажу один страшний е, секрет?
Давай.
Блін, я навіть не знаю, що я вирішила розказати.
<laughs> На камеру розказати усім.
<laughs> Да.
Я тобі розкажу секрет, але про це дізнається весь YouTube.
Просто я, тим, от як ти на тому рівні, що ти зараз це все робиш, мені дуже подобається, дуже класно.
Угу.
Я прям пишаюсь, я прям показую людям, кому це може бути, кому це може бути цікаво.
Я потім задам тобі питання, яке... <laughs> Ладно.
Але коли ти починала, в мене вже було трошки, знаєш, інше сформульоване око, і коли от ти там робила якісь перші пости, перше, як вони виглядали, то думаю, м.
Угу. Угу. Понятно, М, я сама дивлюсь, та.
Так вот, да, але, але ж, ну я всегда лайкала і коментувала, бо, ну, я розумію. А, і, і зараз мені так приємно, що ти пройшла оцей етап, і так прикольно, що ти не зупинилась. Я не знаю, як тобі тоді сприймалось, але просто це, знаєш, так підсвітлює, що ти, ну, блін, ти не можеш почати зразу звідси.
Так.
Можеш почати тільки звідси.
Це і жахає, і надихає одночасно, скажи.
Да. Того оці мої крінжові вложики, дякую, що ти в них участвуєш.
Вони не крінжові, я дивлюся і участвую одночасно. Да.
Одночасно, да. Ну, ладно, а що ти хотіла спитати?
Я вже забула, я спитаю потім.
Ага. Це все. Боже, звідси як красиво, подивись.
Ну, одненьке, типу.
Я розумію, але от воно. Боже.
Сиром. Типова американська страва.
Family, family збор. Нам вот это чайки на берегу, да. А, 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 и нас
Вона це виставила влог, щоб ти понімала. Пішла тут його минула і пішла тут.
Которого мы постоянно ездили.
Усточка, вона така вершкова, ніжна і...
Трикам.
На південні сок водичка.
Это афродизиак.
Це мій брат.
Давай там. Дякую. Я, кстати,
Такий якийсь стіл. Всім смачного.
Ой, компактно.
Я все намагаюся вже другий день поспіль підзняти якісь топ-місця тут в домі. А, мої улюблені — це тераса, і там є таке крісло-качалка. Кухня.
И сад.
Ні, а ванна.
И ванна, и сад.
І ванна, <laughs> коротше, три, три важко, <laughs> важко. Вот, і, але таке, такі насичені дні, що дуже важко їх зловити, вообще, підзняти. І, і зараз я кажу, сідаю пить каву, треба зняти, я, ми п'ємо каву, а мій братик каже, я не готовий. Тому тільки я китаєць.
Я не готов, потому что я проснулся только.
Ну, то хто винуват тобі? <laughs> Я вже, вже, вже п'ю. М. Але тут дуже гарно. Так, сидиш, п'єш каву. Вообще. Уявляєш, як це буде таке помаранчеве якесь?
Один наш знакомый сказал: представляешь, сколько ты отсюда выгребешь листвы <laughs> по осени, поэтому мы, мы ждем, но опасаемся осени.
Слухай, ну, а я, ну мені здається, ну не так, щоб прям, що кущі теж осипаються, да?
Кусты деревья,
А у вас є ці спеціальні грибочки?
ну. Нет. А, грибочки есть.
А що має бути ще спеціальний пилісос? <laughs> А що, є якісь приблуди, да, для цього? А куди Сіма хоче ялиночку посадити?
Тут вообще, понимаешь, чтобы что-то посадить, сначала надо что-то выкопать.
Mm.
Мы туда будем сегодня садить хакуру нишики.
І, і що раз, ще раз?
Хакуру нишики.
Хакурунішики.
Иву хакуру нишики.
Все понятно. І покажу вам ванну. Це мрія. Душ, джакузі і ось це. Просто шкаф для косметики. Все таке гарне. І тут вид теж на сад. Сіма каже, що коли я побачила ванну, я поняла, що це дом наш. <laughs> Що треба брати. Да. Все дуже, не знаю, так шикарно.
Так що хочеться тут проводити час. І запах, я вам не можу передати, дуже гарно пахне. В своїх снах я буду приходити сюди в джакузі і просто лежать, розслаблятися. Ну і кращої локації, чим завершувати влог, я не придумала. Сподіваюсь, в мене татушка загоїться швидко, бо плівочка вже зійшла випадково. Ось вона там. Ні, ну красиво, красиво. Мені подобається. Дуже сподіваюся, що ви отримали задоволення. Дуже сподіваюся, що я ще доволі скоро приїду знову в гості. Бо мені було максимально приємно, комфортно, затишно. Не знаю, і, е, і дом чарівний, і люди. Просто свої люди — це неймовірно цінно. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви не забули поставити там лайк, підписатися на канал. І зустрінемося в наступних відео вже дуже скоро. Пока!